Мене в цьому відео не буде, я буду просто на фоні їсти кавун, а вам гарного перегляду.
Друзі, ми вас вітаємо в новому влозі. У нас сьогодні там на фоні якісь танці. У нас сьогодні дуже нестандартний влог. Ми їдемо в дуже нестандартну подорож, але, як завжди, ми вас беремо з собою. Я навіть вас візьму, ось бачите, моя валізка, і спакую з собою. О, ну що, ви як доїхали? Нормально? Бо ми дуже круто. І ми вже поселилися в наш готель. Нам дали безкоштовне покращення класу кімнати, і ми тут просто в шоці. Давайте я вам зараз покажу рум-тур, а потім буду розказувати, що до чого. Отже, маємо такий номер з телевізором, з таким великим ліжком. Тут у нас є робоче місце, і нам дали такий комплімент: цукати і якісь всякі горішки. Далі у нас є area для миття рук з дзеркалом. Тут я втомлена після чотирьох години перельоту. Тут у нас є кавова машинка, чайник. Нам дали безкоштовно пляшку просеко, софт-дрінки, десерти, якісь такі макаруни і тарілочку з фруктами. Є, значить, вага для контролювання ваги, але хто, хто цим буде паритися, не знаю. Тут у нас є душ і тут у нас є туалет. Але найприкольніше, що входить в цей апгрейд, це те, що в нас тут є приватний басейн, закрита повністю територія біля нашого номера і отакий приватний лежачок. Там вже захід сонця, Данило там говорить по телефону, а ми зарезервували собі столик на дев'яту в готелі і підемо зараз вечеряти. Втомлена, капець, але подивіться, яка в мене класна футболка з мемами. Всі кошти, які я потратила на цю футболку, йдуть на благочинність, на притулки для тварин. А фірма називається, забуваю постійно, як вона називається, Flame of Desire. Український бренд, підтримуємо українського виробника. Я, значить, замовила курку, і я сподівалася, що буде якась така побожня порція цієї курки, але просто <laughs> подивіться, скільки мені її принесли. Мені принесли тупо пів курки, а Данилові насправді не гірос принесли, а принесли шашлик. Я думала, що ти гірос замовив.
Ну, це, це все гірос.
І зараз Данило буде мені допомагати їсти ось цю курку. Ну, bon appétit. І так, Данилко сьогодні молодець, він, він з'їв все. Я не молодець. <laughs> Я майже нічого не з'їла, але то, що я з'їла, я об'їлась як свиня просто. Але було мега смачно, це все з вогню, таке воно ароматне і смачне, що просто бомба.
Друзі, ми після дуже ситної вечері прийшли до моря. Данило каже, що це море нагадує йому Алушту. Я кажу, що мені це море нагадує море. Значить, Данило каже, що там десь велика ведмедиця. Ми поставили собі додаток на телефон, який розпізнає сузір'я та зорі, і зараз будемо за ними спостерігати. Зараз я би хотіла вам полічити хвилі. Давайте полічимо їх разом. Значить, ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Данило, скажи, будь ласка, три поради людині, яка знаходиться вночі на морі.
Випити вина, сісти, розслабитись, нікуди не.
Дякую, це були три поради від Данила, <laughs> що зробити людині, яка вночі на морі. Данилко, поділися з підписниками, що ти робиш в четвертій ночі в готелі.
Намагаюсь. Намагаюсь пофіксити срану вентиляцію, щоб вона не дула прямо нам в лице.
Ну, а хто придумав таку систему інженерну?
Мар'яна, але хто з самого початку це все придумав?
То я це теж з самого початку знала.
Ага, ти знала.
Доброго ранку, сплячі котики. Ми вже поснідали. Виявилося, що я забула зубну пасту і забула антипреспірант. Тому поки Данило приймає душ, я йду в магазин. На дванадцяту я зарезервувала нам тенісний корт, так що будемо ще грати теніс з вами. Такий сьогодні перший день.
І так, друзі, знаю, у вас виникає багато питань, що ми робимо і де ми це робимо. Значить, зараз прийшов час відповісти на них. Ми, значить, зараз знаходимося з вами на острові Крит. Як ви знаєте з мого каналу, ми не дуже полюбляємо пасивний відпочинок. Ми завжди десь в русі, завжди десь ми бігаємо по якихось хайках, по якійсь природі. І цього разу ми вирішили зламати всі стереотипи про нашу сім'ю і вибралися на такий дуже-дуже пасивний відпочинок на острів Крит, на все включено. І мені дуже цікаво, чи сподобається нам цей відпочинок, тому в кінці відео давайте розберемо всі плюси і мінуси. Позаду мене знаходиться наш готель, а це такий приватний пляж від нашого готелю. Данило нам займає завжди отакий от павільйончик під накриттям, під яким все одно він умудрився згоріти. Значить, ми тут з вами сім днів, як я казала, в нас повний пакет. І тут є багато різних цікавих розваг. Наприклад, ми вже встигли пограти в теніс, купили такі маленькі ракетки і маленький м'ячик бавитись в воді. Плаваємо, відпочиваємо, погода просто неймовірна. Читаємо книжку. Я читаю книжку автобіографію Брітні Спірс. Поки що мені дуже сильно заходить. Я насправді дуже не знаю, як знімати влоги з All Inclusive, бо тут такий у нас день бабака. Зранку встати, поїсти, піти покупатись, поїсти, піти покупатись, поїсти, лягти спати. Так, друзі, наша епічна вечеря в, в ресторані морепродуктів української, правильно? І я буду пробувати пасту з морепродуктами при вас. Данило каже, що в нього надзвичайно шалена риба. І так, паста. Блін, це б тобі би так сподобалося. Ммм, дуже смачно, лимонний соус такий. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, які три страви ви рекомендуєте спробувати на острові Крит?
Гірос. Можна якусь рибку з'їсти і кебаб.
Дякую. А підкажіть, будь ласка, два побажання класичному греку середнього віку, які ви хочете побажати.
Бажаю зловити гарний улов риби і добре загоріти.
Супер, дякую. Друзі, з вами була рубрика «Побажання від Данила». А зараз хочу вам сказати, що на такому заході сонця ми пішли вперше прогулятися на нашому суперпасивному відпочинку. Все включено, друзі, це вам не жарти, це дуже складно, тому що треба цілий день лежати, їсти, лежати і їсти. Тому таке, подивіться, які тут красиві заходи сонця. Неймовірні просто.
Ну майже.
Актер, актер!
Можна? А ну покажи.
Доброго ранку, друзі. Ми зараз знаходимося на пляжі і хотіли би взяти невеличке інтерв'ю в наших гостей. <laughs> Блін, вони полетіли, але це дуже страшно. Так, друзі, цікаві факти про готель, в якому ми зупинилися. Значить, знаходимося ми на узбережжі острова Крит. Назва нашого готелю Паралос Коста Алімія. Вчора мені наша прибиральниця, яка виявилася жіночкою з Польщі, розповіла, що цьому готелі аж двадцять чотири роки, але два роки тому він був повністю відновлений і зараз теж продовжуються деякі роботи по відновленню. Але, чесно кажучи, враження такі, ніби його, от, не знаю, два роки тому тільки збудували, а не відновили, тому що все дуже гарне, нове, чисте. Ну і оце в нас приватний пляж від нашого готелю, на якому є отакі красиві лежачки, або є такі газібо, як ми собі останнім часом тут організовуємо, тому що нам більше подобається в такому газібо, бо тут більше тіні. І тут теж є біля кожного лежачка кнопка виклику офіціанта, і теж можна замовляти всякі коктейльчики, всякі закуски, фруктові салати, морозиво і так далі. Нам дуже сильно подобається цей готель. Насправді, я зазвичай активніша людина на відпочинку, але цього разу більше Данило хотів організовувати якісь додаткові розваги, типу піти покататися на водних мотоциклах чи щось таке. А я, навпаки, в цій поїздці абсолютно за лінивий відпочинок. Я закінчила читати книжку, яку написала Брітні Спірс. Я була трошки в шоці, бо я всього цього не знала про неї, про те, яке в неї складне життя було.